А скільки грошей треба?
Я буду пальпувати ваш живіт, буду нажимати на точки, а ви будете казати, чи болить, і де болить, і як.
Угу.
Таргет.
Таке, що прям болить, то
Угу. Добре. SMM.
Болить.
Болить. Як болить?
Дуже коле ріже. Такий, ну, ніби ми стоїмо, знаєте, на місці, ніби якийсь робить контент, ну, результату немає.
Google реклама.
Ні, тут нормально, тут нормально.
Нормально, да? CRM. Таки болить, да?
У Google таблицях я не знаю, скільки в мене заявок, лідів приходить, просто не можу зрозуміти.
Угу. Давайте останню точку пропальпуємо, але вона така загальна з обох сторін буде, добре?
Угу. Угу. Угу.
Сайт.
Бо він не дає результату. Я вже його 3 роки роблю, у мене жодних продаж. Ми більше продаємо з instagram, а не через сайт. Але грошей в мене стільки пішло на те, що я не можу.
Можете піднятися, сісти зручно. Зараз я вам випишу рецепт. Із вашого анамнезу можу сказати так. Перше.
Угу.
Маркетингова стратегія, 1,5 місяці, онлайн відділ маркетингу, 5 людей мінімум по всім напрямам, які вас турбують.
Угу.
Третє, як завершальне і заспокійливе, виписую вам консультацію ментора для підприємців Аліни Кашапової мінімум один раз.
Угу. Угу. Угу.